Володимир Зеленський зрадник, і я тобі це доведу. Якщо ти зможеш у коментарях довести протилежне, я переведу тобі 100 тисяч доларів сьогодні ж увечері на банківський рахунок. Це не виклик заради хайпу, це виклик фактам, бо факти вперті, і вони звучать як чорний дзвін, як мем закляття, як рефрен, від якого неможливо втекти: 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Цей дзвін розділить наш подкаст на три цикли. Кожні 15 хвилин він звучатиме знову, ще гучніше, ще нищівніше, ще саркастичніше. І ти не зможеш його ігнорувати, бо це не просто слова, це могили, це втрачена земля, це прямий доказ, що влада не просто брехала, вона свідомо зливала країну. Перший цикл – дзвін правди. Поставмо просте запитання: де фортифікації, де ті укріплення, які мали б зустрічати ворога, де ті бетонні блоки, які мали б різати гусениці, де зуби дракона, які мали б палити танки, де мінні поля, які мали б рвати колони? Немає. І на це пішло 40 мільярдів, чотири десятки мільярдів гривень, які могли стати стіною, перетворилися на звіти з печатками, на брифінги з посмішками, на селфі з асфальтом. І коли російські танки сунули вперед, замість стіни вони отримали асфальтові магістралі прямо до Херсона, Мелітополя, Маріуполя. Війська ворога їхали як на параді. А ми чуємо гул: 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Це не халатність, це не дурість, це система. Це коли президент і його оточення бачать у війні не обов'язок, а бюджет. Не життя солдатів, а освоєння. Не бетонні блоки, а бетонні схеми. І саме тому перший дзвін б'є нам у голову: 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Другий цикл – дзвін сарказму. Уяви собі Зеленського на черговому форумі. Він стоїть, усміхається, розповідає: ми працюємо, ми будуємо, ми зміцнюємо. У той самий час солдати на нулі копають землю руками. Це якби хірург під час операції замість інструментів дав пацієнту виделку і сказав: «Справишся». Це чорна комедія, це театр абсурду, це 95-й квартал у реальному часі, де ціна квитка життя. А тепер додаймо сарказму. Може, Зеленський вважає, що 40 мільярдів пішли на фортифікації інформаційні, та що замість бетонних блоків нам дали нові промови. Та може, укріплення, но це Telegram-канали Банкової, може, зуби дракона, там це мемчики з офісу Єрмака, та це вже навіть не цинізм, Це фарс, де влада грає в патріотів, а солдати грають у труні. І тут лунає другий дзвін: 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Цей рефрен стає мантрою, бо коли його повторюєш, розумієш масштаб катастрофи. Іронія в тому, що міжнародний трибунал уже бачить цю картину, і там питання не чи буде відповідальність, а коли. А поки що Зеленський готує нову роль. Може, Омани 2, і вже не народ дає йому відзнаку, а Патрушев із Кремля вручає медаль за внесок у перемогу Росії. І знову чути: 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Третій цикл – дзвін вироку. Це вже не сарказм, це холодна лють. Бо 40 мільярдів, а фортифікацій нема – це не просто розтрата, це воєнний злочин. Це свідоме створення умов, де ворог заходить безперешкодно. Це свідоме знищення потенціалу оборони, це свідоме кладовище цілої генерації. І за це має бути трибунал. Згадаймо конкретні імена. Кириленко, який мав контролювати, Єрмак, який мав координувати, слуги, які мали голосувати. Всі вони зробили одне – перетворили 40 мільярдів на 40 мільярдів дірок у землі. І тепер вони ще й сміють розповідати, що фортифікації є. Де вони? На їхніх дачах, у їхніх офшорах, у їхніх особистих укріпленнях, які будуються для втечі. Третій дзвін – це вирок. Бо 40 мільярдів, а фортифікацій нема. І ця фраза стане символом зради. Як Чонгар розмінований, як шашлики замість підготовки, як шилки зняті перед вторгненням. І кожного разу, коли влада намагатиметься відмазатися, ця фраза буде бити в голову. 40 мільярдів, а фортифікацій нема. Цей подкаст не просто слова, це крик, це документ, це дзвін, який має прокинути навіть тих, хто ще спить. Бо коли ворог наступає, не можна ховатися за асфальтом, не можна прикриватися великим будівництвом, не можна міняти життя на схеми. Бо кожна копійка мала бути стіною, але стіни нема. Є тільки барабан, чорний дзвін, мантра зради, 40 мільярдів, а фортифікацій нема. І я знову кидаю виклик. Якщо ти доведеш у коментарях, що це був патріотизм Зеленського, я переведу тобі 100 тисяч доларів, але ти не доведеш. Бо це не патріотизм, це зрада. І за цю зраду має бути трибунал. Інакше наступна хвиля дзвону накриє вже всю країну остаточно.